Друзі, усім мої вітання. 28 січня. Прийшов глянути на пасіку, що як. І зараз хочу подивитися, як зимують на Даданівській рамці бджілки. Хочу сказати одразу, ця сім'я не найслабша була. Гарно принесла собі медку. От, але я поставив все-таки канді, яке робив 2 тижні тому. Сидять під передньою стінкою на трьох рамках. Потихеньку вже починають рухатись назад. Бачимо рамки з медком печатні. Медок в них є, але все рівно канді, бачу, підібрали. Так, йдемо далі. Тут також, сюди я вже дивився. Канді поставив, тут слабачок в мене був, пізній відводок. Скажімо, на одну рамочку я його легенько розігнав. Тут вже нема нікого. Там нема нікого. Тут слабачки, але є. Тут вдвох більш-менш нормально. Давайте глянемо. Ну, давайте ще сюди. Так зимують в моїх вуликах цьогорічних, яких я виготовляв. Зимівля непогана. Ага, сюди я сьогодні поставив їм рамочку. От вони зараз трошки розрухані. Розрухалися, тому що я їх збудоражив, рамочку кинув з кормами. На всяк випадок, хай лучше буде, чим потім запізно буде. Сім'я тут теж не слабенька, тут сильна сім'я. Але для профілактики, не дай Боже, щоб все-таки поставив. Так, давайте глянемо ще сюди. Тут я рамочку ще раніше поставив. Рамочку вони ще не пробили, але помітно, що ось вибрали корма. Корми ще є. Бджілка собі працює. Так. Ну, давайте ще глянемо ось той. Альпійця я втратив. Тут теж була слабенька сім'я, але відводок зроблений на одну рамку. Харчів їм не вистачило, тому то от така ситуація. Поки будемо чекати весни, будемо запускати їх наново. І ось цей вулик примерз трошки, сюди я ще не дивився.
Ой, важкувати. Так, помітно, що є волога всередині, не знаю. Напевно, все-таки потрібно кращу вентиляцію робити. Ну, ніби вентиляція повинна бути достатня, але ще добавлю, оскільки бачу, що вологість все-таки присутня. От і рамки з медком починають плакати. Ось так. От, бачимо, бджілки активні, напевно, навіть і занадто. Можливо, у них вже теж з харчами проблеми. Зараз подивлюся. Зараз кину їм оцю рамочку, для того, щоб попередити знову ж таки нестачу харчів. Сім'я тут сильна. Візьму зараз димку трошки, щоб їх зігнати, і зверху рамочку поставлю. Так, ну все, друзі, на цьому буду завершувати. Всіх вам гараздів, добра, бувайте.